Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми розпочинаємо огляд партії жіночого Ставангера, відомого супертурніра, який проходить у Норвегії. Цього разу, окрім традиційного чоловічого турніру, ми також стаємо свідками дуже цікавого змагання жінок. Шість дуже сильних шахісток на чолі з чемпіонкою світу китаянкою Цзюй Веньцзюнь зіграють в два кола в класичні шахи. Щоправда, в регламенті цього змагання є свої нюанси. Якщо класична партія закінчується в нічию, то суперниці переходять в так званий Армагеддон, і там вже очки діляться по-своєму. Я не хочу вдаватися в подробиці цих моментів, мені особливо не дуже подобається ось таке розмежування. Якщо класичний турнір, то класичний. Якщо бліц або рапід, то вже з таким контролем граємо до кінця. А тут якась змішана система, тому давайте просто будемо концентруватися на шаховій суті цього змагання. І зараз розглянемо дуже цікаву партію третього туру, в якій білими грала наша шахістка Анна Музичук. Цікаво, що на цьому змаганні вона грає без своєї молодшої сестри Марії, яка готується взяти участь в іншому престижному змаганні на іншому континенті. Дуже скоро в Сент-Луісі пройде відоме змагання серед жінок Кубок дружини відомого американського шахового мецената Рекса Сінкфілда. Але про те змагання згодом, а зараз концентруємося на партії Анни Музичук проти іншої відомої шахістки, індійського гросмейстера Хампі Конеру. Отже, наша шахістка пішла Е чотири, у відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість, слон Б п'ять, іспанська партія. Чорні зіграли А шість, після слон А чотири, кінь Еф шість, два нулі, слон Це п'ять і Це три. У цій позиції чорні найчастіше грають Б п'ять, проганяючи білого слона, або просто роблять коротку рокіровку. Але й профілактичний хід слон А сім, який зробила Конеру, також сильні шахісти роблять досить часто. Наприклад, можна згадати таких титанів минулого, як Олександр Алехін та Пауль Керес. Та й зараз це продовження час від часу зустрічається. Білі грають де чотири, і зараз бити на е чотири – це не дуже хороша для чорних ідея, тому що вони банально не закінчили розвиток. Тому краще спочатку зіграти бе п'ять, проганяючи слона, далі де шість, зміцнюючи пішака е п'ять, аш три слон бе сім, слон е три, розмін на де чотири і кінь бе чотири. Зараз Хампі Конеру нападає на слона і пішака е чотири, і їй вдається знищити традиційно сильного слона білих. Після ферзь де сім тура еф е один чорні нарешті роблять коротку рокіровку. У білих сильний пішаковий центр, у чорних два слони, але один з них зараз буде розміняний, а саме чорнопольний. Після де п'ять слон е три, тура е три, тура а це вісім.
Ідея чорних цілком зрозуміла – зіграти це шість, відкрити вертикаль С, нападаючи на ферзя. Тому Анна грає кінь де чотири, після це шість міняємось, і ферзь нарешті тікає на де три. Тура еф е вісім, тиснучи на пішака, білі грають тура а е один, квартирка же шість, кінь еф один, кінь аш п'ять і кінь же три. Чорні вирішили розміняти коней, зіграли ферзь де сім, нападаючи на пішака, білі повернули туру на е три, тура е сім, еф три і після ферзь бе шість, звісно, відхід короля на аш один. Слон бе сім і ферзь де два. На дошці абсолютно рівна позиція і, як мені здається, найкращим ресурсом для чорних було зіграти тура е п'ять, щоб якнайшвидше розміняти слабкого пішака Д. Але Хампі Конеру вирішила піти тура це е вісім і білі грають кінь це два. Мета українки зрозуміла – зіграти тура де три, можливо навіть тура де один і тиснути на пішака де шість. Чорні грають тура е п'ять, але вже запізно. Білі грають тура де три, нападаючи на пішака, тура п'ять е шість, кінь е три, аш п'ять і тура де один. Відчувається, що українка прихопила суперницю, але от після а п'ять бити на де шість не можна, тому що буде взяття і просто втрачається кінь. Тому найкращим ресурсом за білих було спокійне бе три, зберігаючи всі позиційні плюси свого становища. Але українка поспішає, вона ставить коня на де п'ять, нападаючи на ферзя, легкі фігури розмінюються і чорні грають тура це вісім. Тут бити на де шість також недобре, тому що фігури міняються, партія переходить до турового ендшпілю, в якому у чорних все добре. Вони грають тура це два і гарантовано пішака відіграють. Тому білі ставлять пішака на а три, чорні грають бе чотири, взяття, забираємо пішаком, ферзь де чотири, і Конеру міняти ферзів не стала, пішла тура це п'ять, бе три зіграли білі, король аш сім і тура а один. Тут чорним варто було відразу зіграти тура це шість, пропонуючи розмін ферзів. Але Конеру на це шість поставила ферзя з метою піти тура це один, і тут українка робить найсильніший хід. Вона, звісно, не б'є на де чотири, тому що там чорні забирали на де п'ять, а грає король аш два. Ось такий профілактичний хід. Тепер тура це один робиться без шаху. Тому чорні грають тура е сім, взяття на де шість і ферзь це сім зіграли чорні, і тут вже Анна Музичук реваншується. Українців варто було зіграти тура а вісім з загрозою мату. Ну а що робити чорним? Треба перекриватися турою, а тут просто еф чотири і, вибачте, білі виграють матеріал. Чесно кажучи, не зрозуміло, чому так не зіграла Музичук. Можливо, вона вважала, що ще не пройшла контроль і знаходилась в цейтноті. Коротше кажучи, українка тут не пішла тура а вісім, зіграла король аш один і, по суті, втратила перевагу. Після шахового взяття ферзь це один, ферзь де один, ферзь еф чотири, ферзь де два. Подвійний напад, але ферзь же три.
Бити, звісно, на бе чотири можна, тут у білих два зайвих пішаки, але активізація чорних фігур дуже неприємна. Після тура де один, тура це два, загроза мату, тура же один, ферзь е п'ять. Ну, якось важко тут реалізувати перевагу з такою турою же один, незважаючи на те, що у білих два зайвих пішаки. Тому тура де сім зіграла Анна Музичук, не побивши пішака, і відбувся перехід до ферзевого ендшпілю. Шах, король аш два, король же сім. У білих один зайвий пішак, але реалізація дуже непроста. Після ферзь де чотири шах, король же вісім, трошечки повторили позицію, білі грають аш чотири. Ферзь е три, загроза взяття на бе три, захист, ферзь е один, напад на аш чотири, шах, король же вісім і ось такий захист пішака просуванням свого пішака на е п'ять. Чорні грають ферзь це три. Звісно, білі не можуть переходити в пішаковий в такій редакції, та й сам ферзь білих під боєм, тому шах. Король же сім, ферзь де п'ять, захищаючи обидва пішаки. Чорні відходять ферзем на е один, білі грають ферзь е чотири, пропонуючи розмінятися на центральному полі, і тут чомусь чорні погоджуються і міняються на е чотири. Треба було просто відійти на це три. І перемогти в такій ситуації білим було б вкрай важко. Та й просто досягти якогось мінімального прогресу дуже непросто. Але чомусь Конеру вважала, що в пішаковий ендшпіль в такій ситуації можна перейти. Порахувала варіанти і забрала на е чотири. Наша шахістка, звісно, б'є король еф вісім. Ну, зрозуміло, що король йде на е шість, далі атакує пішаки, але, вибачте, у білих один пішак зайвий, хоча й здвоєний. І білий король йде вперед. Король е сім, далі король еф три. Якщо зіграти король е шість, то білі грають король еф чотири, і чорному королю доводиться відходити назад. А білий король переходить на де чотири, а потім просто атакує пішака Б. Віддає пішаки по центру і бе чотири. Тут чорні нічого не встигнуть зробити. Білі швидко проводять ферзя. Тому індійська шахістка вирішила зіграти же п'ять. Не знаю, заздалегідь вона планувала так піти, чи це вже від безвиході. Хай там як, українка забирає і отримує два зайвих пішаки. Чорні грають король е шість. Тут цілком можна було зіграти король еф чотири, а після аш чотири піти король же чотири. Взяття, але тепер не король б'є аш чотири, а король еф три. І у чорних великі проблеми. Звісно, якщо стояти на місці, відходячи на е шість, то білі поступово реалізують перевагу, тому відчайдушний ривок до пішака бе три, але тут простий пішаковий прорив. е п'ять, взяття, же шість, забираємо е шість, і білі швидше ставлять на дошку ферзя, виграючи партію. Але й ходу же три, який зробила українка, вистачило для кінцевої перемоги. Після взяття Анна пішла король е три. Якщо чорні зіграють еф шість, то білі просто просувають пішака на же шість і поступово реалізують зайвого пішака. Тому король де шість зіграла суперниця українки, Анна пішла король де чотири і реалізувала простий план.
Атакує пішака бе чотири, створює прохідного, ну і чорні просто не встигають. Король еф три, бе чотири взяття, бе п'ять аш чотири, бе шість аш три, бе сім аш два. І тут останній штрих, дуже важливий нюанс, бе вісім ферзь шах. Це треба було врахувати, йдучи на даний форсований варіант. Після король же два, ферзь бе два шах, і тут Хампі Конеру вирішила здатися. Дійсно, на дошці абсолютно виграна для білих позиція, і найголовніше те, що присутні два пішаки по вертикалях G і F. Якщо їх прибрати, то це теоретична нічия. А як могла продовжуватися партія, якби чорні зіграли король же один? Та дуже просто. Підходячи до короля ферзем, білі, врешті-решт, перекидують його на е чотири, це знову ж таки з шахом робиться, і просто заганяють короля під пішака. Після чого наявність чорного пішака еф сім грає на руку білим. Після ферзь еф два не пат, пішак чорних йде вперед і ферзь еф один мат. Ось така цікава партія, в якій Анна Музичук все ж таки переграла свою суперницю. Будемо відверті, саме українка по ходу зустрічі була ближчою до перемоги, і врешті-решт Хампі Конеру помилилася останньою. Не знаю, що було в її голові, коли вона міняла ферзів, яка там нічия їй примарилася. Але, як ми бачимо, все ж таки пішакове закінчення з зайвим пішаком здебільшого є виграним, що й довела Анна Музичук. Взагалі треба сказати, що Анна Музичук дуже непогано грає цей турнір. Вона, як ми вже пам'ятаємо, на ходу виграла два етапи гран-прі і зараз підтверджує свій високий клас. Наразі Анна Музичук дуже близько до першої позиції, і ми будемо далі слідкувати за її турнірним шляхом, аналізуючи найбільш цікаві партії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!